Доброго дня! Ви на каналі укрінфо. Держава винна пенсіонерам сорок три мільярди через програні справи в судах. Більш детально в сьогоднішньому відео. Україна за рішенням судів має виплатити пенсіонерам сорок три і один мільярд гривень у понад трьохсот тридцяти тисячах програних справ. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо. Про це йдеться в листі першого заступника міністра фінансів Дениса Улютіна на Кабінет міністрів, в якому той попереджає про ключові ризики бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. За даними, у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року середня пенсія становила близько п'ять тисяч двісті гривень на місяць. Багато пенсіонерів через це почали звертатися до судів та вимагати перерахунку. В багатьох випадках позивачі вигравали справи. Державу ж суди зобов'язали не просто виплачувати збільшені розміри пенсії, але й робити їх перерахунок за попередні періоди. За підрахунками Мінфіну, на перше березня дві тисячі двадцять третього року за рішенням судів держава має виплатити сорок три і один мільярд гривень у трьохсот тридцяти трьох програних справах. Лише стосовно військових пенсій заборгованість держави за рішенням судів складає близько двадцяти двох мільярдів гривень. У відомстві наголошують, що існують високі ризики, що сума заборгованості зросте, оскільки українські суди, зокрема Конституційний суд, можуть ухвалити нові рішення не на користь держави. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.